Комп'ютерну грамотність у мистецьку сферу. З такою ініціативою виступила міська асоціація «Арт-Культура». В результаті був підписаний меморандум про співпрацю з провідними профільними спеціалістами та створена арт-платформа.
Народилася ідея створення такої своєрідної освітньої арт-платформи у нашій організації, у нашій програмі організації. І сьогодні вже перший такий пілотний проєкт. На сьогоднішній день цифровізація, діджиталізація процесів усіх – це не тільки в навчанні, а й у культурі також дуже важлива, вона актуальна. Без цього неможливо.
Ми розпочинаємо сьогодні і оцю ініціативу разом з громадською організацією «Арт-Культура» не лише для того, щоб підвищити комп'ютерну грамотність працівників закладів культури, а й для того, щоб популяризувати IT, щоб нести оцю любов до IT у ці заклади, щоб вони далі передавали цю любов своїм вихованцям.
Тема першого тренінгу – робота з сервісами Google. Отримані знання точно стануть в нагоді, впевнені учасники навчання.
Я сподіваюся отримати багато цікавої для мене інформації, тому що я ну, такий активний користувач сервісів Google, але там завжди все оновлюється, тому гадаю, що щось новеньке вони таке винайшли і запропонують нам ці сервіси. І тому сьогоднішнє навчання, воно, ну, дає змогу познайомитися з чимось новим.
Заплановані ще три тренінги. Вони проходитимуть у форматі онлайн. Слухачів навчатимуть створювати презентації, працювати з соцмережами та монтувати відео. Олег Хендриксон, Микита Шевченко. Цей день.